Ідея проєкту «Молитва за Україну» належить народному художнику України, вінничанину Володимиру Козюку. З початком війни була утворена така організація «В серці з Україною», яка повинна була розвивати саме мистецькі проєкти і представляти Україну за кордоном. І один із таких проєктів саме цієї організації і став проєкт створення картин на тему «Молитва за Україну». Взагалі, таким поштовхом до цього стала картина самого Володимира Козюка «Молитва за Україну», де зображена Мадонна, Богоматір, Українка, жінка, яка молиться за порятунок нашої країни від страшної навали. Тоді вирішили створити образи саме, знову ж таки, жінки, охоронниці дому з дитиною на руках на тлі зруйнованих наших міст. Була створена спеціальна концепція, залучили художників з різних регіонів нашої України, тобто це в цьому проєкті прийняли участь двадцять три художники з дванадцяти міст України, які працювали над створенням робіт. І перша виставка була презентована в Києво-Печерській лаврі в цьому році. Друге місце її презентації – це була Верховна Рада України, ну і фактично місто Луцьк – це третє місце презентації цієї виставки. А далі, як говорили організатори, ця виставка буде вже представлена за кордоном. На виставці представлено сорок три картини. Є такі картини, де працювало декілька художників, тому що ну, загальний малюнок робив, наприклад, один художник, так, і долучалися інші до вже творчості по завершенню цієї картини. Працювали у Вінниці, працювали у Львові, там, де була можливість їх зібрати, тому що ну, більшість з тих художників, вони дійсно працювали під обстрілами над своїми роботами, тому що тут можна побачити і Бахмут, тут можна побачити ту саму Одесу, Успенський собор, який був зруйнований, можна побачити Вінницю, можна побачити Лиман.
Серед загальної концепції виокремлюється картина з зображенням Покрови Богородиці, яка не є традиційно іконним зображенням. Богородиця малюється в верхній частині ікони, в нижній частині ікони зображають людей, яких вона покриває своїм покровом. А в цій картині втілена ідея покровительства Діви Марії над всією Україною, тому що в нижній частині цієї картини ми бачимо пейзаж. Виставка буде тривати місяць. Виставка надзвичайно емоційна, вона надзвичайно цікава. Відвідувачі, які вже мали можливість оглянути цю виставку, мають можливість ще і задонатити на нашу чотирнадцяту бригаду, тому що каталоги цієї виставки ґрунтовні, вони українською, англійською мовою, з описом кожної картини. В техніці олійного живопису всі написані картини, крупні мазки, вони виокремлюють образи, вони дають можливість створювати образи живими, такими об'ємними, скульптурними. Є цілий ряд робіт, в яких закодовані наша минувщина, наша історія і наша культура. І коли людина бачить, наприклад, цю картину, вона може звернути увагу, що тут є артефакти, та, старовинні. Ну, наприклад, дерево життя. Це картина «Полтавська Мадонна», і саме на Полтавщині древо життя це був основним таким візерунком у ткацтві. Або на тій самій картині ми бачимо червону орнаментику, вишиті полтавські рушники, де переважає саме червоний колір, чорного менше. Або ми бачимо такі червоні квіти, якими прикрашалися вироби із глини. Ще зображення козака Мамая. Кожен регіон при створенні образ, образу жіночого він втілив і національний одяг тої місцевості. Ми можемо побачити герби міст на картинах, де фактично відбувалися ці події.
Всі ті образи страждальної Богородиці, да, на тлі руїн завершуються образом і розквітне Україна, чи Вінницька Мадонна, наша надія на нашу перемогу, перемогу України в цій війні, на те, що все буде добре, на те, що все буде відбудовано, відбудуються наші міста. І тому вона надзвичайно яскрава в оточенні нашого прапора українського, уквітчана квітами. Ми знову бачимо і лелеки, які прилетять на нашу Україну, і образ голуба. По іконографії це образ Святого Духа, образ голуба миру.